Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би поговорити з вами на таку досить цікаву тему, чи варто зараз почати інвестувати. Ну, це відео для тих людей, які ще поки що думають, так, може вагаються, чи варто починати зараз інвестувати, бо зараз можуть думати, що не досить таки певний час, там криза в Сполучених Штатах Америки, висока інфляція, ну тим більше війна в Україні, так, і чи варто зараз вкладати свої гроші в якісь там акції. Хочу вам коротко сказати так, ну а зараз хотів би пояснити, для чого варто зараз почати інвестувати і для чого зараз найкращий час для інвестицій. Подивіться, зараз за останні декілька днів мій портфель з досить таки великого мінусу вийшов, ну, ще поки що в мінус, але ще вже не такий, в принципі, великий. Ще буквально тиждень тому моє портфоліо з акцій було в мінусі на сімнадцять, на вісімнадцять, в принципі, відсотків і на мінус три з половиною тисячі доларів. Зараз портфоліо відросло і я поки що в мінусі на тисячу чотириста доларів. В принципі, це вже не, не досить таки багато при сумі вложеній в, в акції, так, двадцять дві тисячі доларів. Це лише шість відсотків. І це може буквально за досить таки короткий період часу змінитися, бо зараз ринок таке певне, що відштовхнувся від дна, від дна і певне продовжує свій, свій ріст. Хочу вам поча-, хочу вам розказати, що зараз найкращий час інвес-, для інвестицій. Ну, бо за останній період часу індекс ес енд пі п'ятсот, хто ще не знає, що таке індекс ес енд пі п'ятсот, або не знає, що таке індекс NASDAQ, ну то прочитайте собі принаймні якусь коротку інформацію в інтернеті. З початку року індекс ес енд пі п'ятсот впав до сьогоднішнього часу на сімнадцять відсотків. На своєму дні було падіння, доходило там до двадцяти п'яти відсотків, в принципі, якщо не бути, давайте вам навіть покажу, до двадцяти п'яти відсотків. Тобто можна було купити акції, наприклад, в той період часу на двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж вони коштували там на своєму максимумі, так? Ну і це реально хороший час був для покупок, це, як можна сказати, таке дно. Чи зараз найкращий час? Теж, теж зараз хороший час, ну бо подивіться, індекс зараз на рівні чотирьох тисяч, а на максимумі, давайте тут відкрию один рік, чи навіть п'ять років, і покажу вам, що на максимумі індекс коштував чотири тисячі, там майже чотири тисячі вісімсот доларів, так, що ще, в принципі, бракує нам майже двадцяти відсотків до, ні, десяти відсотків до того піку, так? Ну, але подивіться досить, досить таки цікаву інформацію. Середня прибутковість інвестицій в акції, ну, а в принципі, в інвестиції в індекс ес енд пі п'ятсот. Як інвестувати в індекс ес енд пі п'ятсот? Ну, я вже вам розказував, ви можете просто купити і ті еф на широкий ринок ес енд пі п'ятсот Ну, є досить таки багато і ті еф від досить таки популярних компаній, там як Invesco чи Vanguard. Ви можете собі легко знайти про це інформацію в інтернеті і купити. Ну і подивіться, яка середня прибутковість інвестицій в індекс ес енд пі п'ятсот. За останні там з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, ну там скільки п'ятдесят, шістдесят років, навіть більше, в середньому інвестиція нам би приносила десять цілих сім десятих відсотка в рік. Що, в принципі, не досить таки, досить таки непогано, так? Але подивіться, за останні десятиліття індекс міг би приносити нам в середньому майже п'ятнадцять відсотків щорічно. Для чого, в принципі, так збільшилася та цифра? Ну, з одного боку, я думаю, що просто е, ну, в світі появилося багато вільних грошей, ну і просто дійшла інформація до простих людей, що вони теж можуть купувати акції, теж можуть інвестувати в компанії, ну і таким чином заробляти. І більша, більша кількість людей почала інвестувати, збільшилася кількість грошей на фондовому ринку, ну і тепер акції просто сильніше можуть зростати. Ну я так принаймні думаю, так? Ну і в середньому інвестиція нам би приносила в рік майже п'ятнадцять відсотків. Щоб не бути голослівним, хочу вам показати, власне, кожного року, власне, по року, скільки нам би приносила інвестиція. Ну, в принципі, тут є інформація тільки від дві тисячі дванадцятого року. Ну, це за останні, в принципі, десять років, так що це не досить таки мало. Ну, хоча я, наприклад, інвестую на довший період часу, як ніж на десять років. Ну, але навіть від того періоду часу, то подивіться, індекс цілий час, можна сказати, зростав до сьогоднішнього часу. У дві тисячі дванадцятому році можна було заробити шістнадцять відсотків. Потім після того росту в дві тисячі тринадцятому можна було би знову збільшити свій капітал на тридцять три відсотки. Потім на тринадцять, на одну цілу чотири десятих, на дванадцять відсотків. Ну і це, в принципі, не, не простими відсотками, а складними, так? Ну, бо ті, наприклад, дванадцять відсотків вже би нараховувалися після росту настільки, настільки, настільки і настільки, так? Так що можна було зробити набагато більше. Подивіться, тут ріст на двадцять один відсоток. Окей, у дві тисячі вісімнадцятому році там якесь маленьке падіння на чотири цілих чотири десятих. Ну, але вже подивіться, наступний рік, рік плюс тридцять один відсоток. Шкода, що тут нема даних по, наприклад, там дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Ну, бо досить таки було вам наглядно показано, що, власне, в роки після кризи можна було зробити просто дуже багато. Бо, наприклад, у дві тисячі восьмому році на своєму дні, ну, бо, пам'ятаємо, була іпотечна криза в США, досить таки потужна криза в цілому світі. Ну і індекси, наприклад, летіли просто дуже сильно, і індекс ес енд пі п'ятсот просів там на п'ятдесят п'ять відсотків.
Ну, в принципі, так багато, але вже в дві тисячі дев'ятому році індекс виріс там на більше тридцяти з чимось відсотків, так, і в наступному році, і в наступному році, і майже декілька років підряд, а в принципі хіба до дві тисячі вісімнадцятого року, в якому він показав мінус чотири відсотки, індекс цілий час зростав. Тобто період кризи – це є найкращий час для того, щоб почати інвестувати. Коли заробляються великі гроші? Ну, в принципі, під час інвестицій. Чому в роки після кризи стає набагато більше мільйонерів, там, мільярдерів? Та тому, що люди розумні, розуміють, що, власне, в період кризи потрібно інвестувати, потрібно, щоб гроші не лежали там десь там під подушкою. Ну окей, в принципі, мільйонерів вони не лежать під подушкою, ну, але вони просто більше розуміють, що гроші повинні працювати на себе. Ну і, в принципі, люди інвестують і заробляють реально великі гроші. Ну і подивіться, якщо би, наприклад, там, наприклад, в компанію Microsoft ми би заінвестували, давайте під час пандемії, так, під час падіння, тоді, дивіться, акції впали до ста тридцяти семи доларів. Це було, окей, це було більше двох років тому, так? Ну, але під час кризи вони би впали до ста тридцяти семи доларів, то від того часу і до сьогоднішнього навіть вже такого падіння, так, ми би і так заробили вісімдесят відсотків наших грошей. На, взагалі на максимумі ми б могли заробити сто сорок відсотків за, в принципі, за один рік. Так, ну, це досить таки круто. А тепер подивіться, давайте збільшу вам на максимум. І давайте знайдемо тут дві тисячі восьмий рік, так, кризу. Дивіться, акції, ну, тоді навіть мені, в принципі, важко навіть знайти десь тут дно, так, того дві тисячі восьмого року, ну, але десь приблизно тут, дві тисячі восьмий рік, так. Акції коштували Microsoft двадцять п'ять доларів, двадцять шість доларів. За один, за, за одне десятиліття, ну, в принципі, трохи більше, десь чотирнадцять років, інвестиція в дану компанію, в, в дані акції принесла нам би до сьогоднішнього часу вісімсот п'ятдесят два відсотки. В принципі, хто не розуміє, це ми би помножили свій капітал в вісім з половиною разів. Так, в принципі, це не є те про те, що вложити, не знаю, сто доларів і за декілька років мати мільйон доларів. Ні, це так не працює. Це реально живі гроші, це живі компанії, які працюють, які заробляють, які мають грошові потоки. Так, ну якщо вони падають, чи компанії щось погано, ну, то і акції теж можуть падати. Так що не завжди акції ростуть. І ви повинні знати, власне, в які акції варто інвестувати, в які ні, в яких краще уникати. Ну, найкращим розв'язанням так для вас це буде інвестиція, власне, в широкий індекс ес енд пі п'ятсот. Ну, бачимо, що чого можна сподіватися, власне, це середньої прибутковості там в середньому в п'ятнадцять відсотків. Так, це було, в принципі, за останні десятиліття. Як буде в наступне десятиліття, ми можемо тільки думати і тільки прогнозувати.
Ну, але так то є. І кажу, подивіться, від свого дна моє портфоліо виросло вже, вже на дві тисячі доларів, чому я, в принципі, безмежно радий. Ну, але з другого боку, ну, трошки засмучений, ну, бо вже декілька днів підряд акції ростуть і на шаленим темпом. І вчора там акції виростали на десятки відсотків, такі компанії. У мене досить, в принципі, багато компаній вже вийшло в плюс навіть, так, ну, бо ще недавно в мене було багато компаній в мінусі, навіть таки, в таки досить таки великому. Ну, але зараз вже багато компаній в плюсі. Ну, але ріст за один день плюс п'ятнадцять відсотків, ну це реально <laughs> дуже багато. Ну, але бачимо, що сьогодні ріст продовжився, Amazon плюс чотири цілих чотири десятих відсотка, Google майже плюс три відсотка, чи навіть та компанія Apple плюс два відсотки, ну вчора взагалі ріст показувала плюс хіба одинадцять відсотків. Ну, так що так то є. Зараз найкращий час для інвестицій. Надіюся, що ви хоча б щось витягнули з того відео і реально зрозуміли, для чого зараз варто інвестувати, для чого зараз найкращий час. Всім дякую за увагу і удачі в інвестиціях. Па-па!